Привіт! Вітаю тебе на моєму YouTube каналі і сьогодні розповім про гаманець Metamask. Я розповім, як додати різні мережі в Metamask, наприклад, Binance Smart Chain, як робити перекази комусь і що потрібно робити, щоб відправили криптовалюту вам. Metamask – це найпопулярніший криптогаманець, який має більше ніж 30 мільйонів завантажень. Він використовується для збереження та переказу криптовалюти та NFT предметів. За допомогою нього ви можете купляти, переказувати і обмінювати ваші токени. Metamask є децентралізованим гаманцем, тому криптовалюта, яка на ньому лежить, належить тільки вам. Для того, щоб його завантажити, переходимо на сторінку завантаження. Metamask можна встановити в Chrome, Firefox, Brave і Edge, а також є додатки для iPhone та Android. Я зараз буду встановлювати Metamask на Chrome. Мене перекидує в Web Store Chrome, де я можу встановити Metamask. Натискаю «Додати в Chrome», «Додати розширення» і чекаю, поки воно завантажиться та встановиться в наш браузер. У нас встановилося розширення, нажимаємо «Розпочати», погоджуємось з умовами використання. Далі ви можете імпортувати ваш гаманець, якщо він у вас є, або створити новий. Я покажу, як створити новий гаманець. Нажимаємо «Створити», придумуємо наш пароль, продовжуємо. І далі дуже важливий момент – ваша секретна фраза. За допомогою цієї фрази ви будете отримувати доступ до вашого гаманця. Якщо ви втратите фразу або її забудете, то ви не зможете отримати доступ до вашого гаманця, а отже до ваших активів. Тому віднесіться до цього кроку дуже уважно. Я рекомендую зберегти її вам у надійному місці, де її ніхто крім вас не побачить. Тому що якщо хтось отримає до неї доступ, то отримає доступ до усіх ваших активів. Натискаємо, щоб побачити секретну фразу, записуємо її і натискаємо далі. Далі нам потрібно повторити нашу секретну фразу, щоб ми її не забули. Натискаємо «Підтвердити». Все, наш гаманець створено. Ми маємо до нього доступ з розширень. Можна його закріпити, і тепер він буде завжди у вас на видному місці. Якщо ви хочете зайти в нього з якоїсь іншої сторінки, просто натисніть на розширення. І так, перейдемо до самого функціоналу гаманця. Розкажу вам про інтерфейс. З самого верху у нас є мережі, до яких ми можемо підключитися. Далі у нас є наш адрес гаманця. Ми можемо копіювати його і надсилати, допустимо, комусь, щоб вам переказали криптовалюту. Далі у нас є наш баланс. Зараз він у нас нульовий, тому що ми тільки створили аккаунт. Пише баланс в ефірах і в доларах. Далі через Metamask ми можемо купити криптовалюту, але я рекомендую робити це через біржу, наприклад, Binance. До речі, усі посилання я залишу у описі до цього відео. Користуйтеся. Якщо ми натиснемо «Купити», нам запропонує купити або на Coinbase, або на інших сервісах. Я рекомендую робити це на біржі Binance або на будь-якій зручній для вас біржі. Далі у нас є кнопка «Відправити». Для того, щоб комусь відправити, нам потрібно знати його адрес, а також мережу, в якій ми маємо відправляти. Щоб відправити, вставляємо адрес, пишемо суму і нажимаємо «Відправити». І ми можемо обміняти наші токени на інші токени, наприклад, Ethereum на, допустимо, USDT.
Далі у нас є наші токени і активність. Зараз ми не робили ніяких транзакцій, тому активність пуста. Переходимо в наші токени, бачимо, що у нас є ефір. Клікаючи по ньому, ми також можемо побачити транзакції, які відбувалися, і ми можемо додати токени, тому що відразу вони тут не відображаються. Щоб додати токени, натискаємо Import Tokens, і нам потрібно знати адрес токена. Допустимо, ми хочемо додати USDT. Заходимо в Google і пишемо USDT контракт. Переходимо на Etherscan, і у нас є наш контракт. Копіюємо його, вставляємо в Metamask. Нам підтягує відразу, що це Tether. Натискаємо далі і натискаємо імпортувати токен. Все, тепер у нас є тут USDT. Далі пройдусь по менюшці. Ви можете створити ще один аккаунт або імпортувати інший аккаунт. Також підключити холодний гаманець, звернутися в підтримку і перейти в налаштування. В налаштуваннях все стандартно, можна змінити мову, є українська, вибрати валюту, в якій вам комфортно переглядати ваш баланс. Можна поставити гривні, долари або щось інше. В контактах можна додавати адреси, якими ви часто користуєтесь. Натискаємо «Додати контакт», вводимо ім'я і вставляємо адрес цієї людини. І зберігаємо. Все. Тепер ми можемо зручно надсилати криптовалюту і не помилятися в написанні адреси. Далі ми можемо переглянути нашу секретну фразу мережі. Зараз я покажу, як додати мережу Binance Smart Chain у Metamask. Щоб додати мережу, нам потрібно знати, як до неї підключитися. Вводимо в пошуку BSC додати в Metamask. Переходимо на сайт Binance Академії, гортаємо вниз. Нам потрібні ось ці дані. Копіюємо і переносимо усе в Metamask. І натискаємо «Зберегти». Після збереження у нас з'явиться мережа Binance Smart Chain. Можемо так само додати якийсь інший токен. Допустимо, я хочу токен PancakeSwap. Вводимо назву токена і мережу. Переходимо на CoinMarketCap. Це зручний сайт, де можна дивитися усі контракти токенів. Копіюємо адрес контракту в мережі Binance Smart Chain і вставляємо в Metamask. Нам підтягує відразу дані, додаємо токен Імпортуємо. Все, він у нас в мережі Binance Smart Chain. Таким простим чином ви можете встановити гаманець Metamask на ваш комп'ютер та здійснювати перекази у криптовалюті і зберігати ваші активи. Також я хочу розповісти вам, як вигідно обмінювати криптовалюту через Metamask. Через вбудовану функцію це невигідно, тому що так висока комісія на обмін. Але є вихід. Переходимо на сайт PancakeSwap, конектимо наш гаманець, вибираємо Metamask, підтверджуємо, що ми хочемо приєднатися. Приєднано. Натискаємо Trade, вибираємо криптовалюту, з якої ми хочемо зробити обмін, та на що ми хочемо обміняти. Наприклад, на Boost. Вказуємо кількість криптовалюти і підтверджуємо транзакцію. Але зауважте, що для обміну в мережі Binance Smart Chain у вас має бути на балансі BNB для оплати комісії. Комісія в мережі BNB досить маленька, менше ніж 10 центів. Після обміну новий токен відразу з'явиться у вашому гаманці. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями та до нових зустрічей!